Ми коли зайшли в Ізюм, то люди підходили, там, брали за руки і ви сюди не підете. Коли ти побував командиром взвода, тоді ти розумієш, як происходить війна. У нас дуже гарно працює група рекрутингу. І бійці, які там оступились, пішли в СЗЧ, то вони повертаються і служать у нас, воюють. Гарні командири — це ті, які пройшли, ну, мінімум від командира роти, а то й від командира взвода. Коли ти побував командиром взвода, тоді ти розумієш, як происходить війна. Коли люди приходять там з воєнкоматів, вже з званнями і починають, ну, не тільки з воєнкоматів, з різних родів, починають керувати, коли вони не розуміють, як ведеться бій, ну, то тоді немає ефективного управління. Всіх гарних командирів, яких я бачив, всі пройшли знизу до верху. Хто іменно воював. Не просто десь був командиром взвода, там, якоїсь тилової частини, а ті, хто воював. Тоді з них виходять гарні ротні, гарні командири батальйонів, гарні командири бригад. Я перші 2 місяці провоював неофіційно, я не був в армії. Мене просили, я заводив там хлопців з третього полка, тому що я там знав всю нашу місцевість, знаю добре до Ізюму. Заводив їх, потім працював зі Скалою, теж їх заводив. А потім мені запропонували вже в апрелі місяці стати офіційно, попасти в армію, так сказати, документально. Був фермером, займався, працював на землі. О 5 ранку друг мене розбудив з Краматорська, дзвонить, каже, по нам летять ракети. Ми організувалися там в своєму місті, так сказати, з однодумцями, з воєнкоматом. Я з дитинства мисливець, у мене з 5 класу вже була своя рушниця. В принципі, в мене такий характер, що назад не здаю. То свою землю треба захищати. Спочатку з Балаклеї, я так думаю, хотіли вийти на Лозову. Це був бої у нас були там Грушеваха. Там перші бої були, потім там відбили. То потім почався наступ з Ізюма на Велику Комишуваху. Там теж відбивали, там була 25-та бригада спочатку з ними. Ну, я як місний житель, який знає там грубо кожну деревину, тому що я мисливець, полював, там все знаю. Ми ж ходили там, де вже були загарбники, то приходилось, коли натикались, приходилось воювати. Літо 22-го року, це вже я був у війську, у нас була зведена штурмова рота разом з 92-ю бригадою. І це було в районі Коробочкіна.
Це перед тим, як почалася, ну, Харківська операція, ця підготовка була. У нас на першому штурмі ми ну, штурманули позиції, зайняли їх. І зайшла туди піхота, і ми відійшли. Нас було 32 чоловіка. У нас було тільки 4 поранених. Всі живі. Повезло. Я думаю, це було від нашого напора, може, навіть незнання, що може бути. І так на характері все вийшло добре. Ми коли зайшли в Ізюм, то люди були чорні. Вони підходили, там, брали за руки і: "Ви сюди не підете, ви нас не покинете". Таке відчуття і задоволення, і такі моторошні, коли так дивишся. То ловили диверсантів, ловили відступаючі війська. Були полонені там з Кавказу, з Центральної Росії. Всі в основному, коли розказують, чому вони всі пішли за гроші, за зарплату, тому що контрактники. Ніякої ідеї в них немає, це заробітчани. Вони стають тоді безпорадні, злякані, нічого не відчуваєш, що ти відчуваєш. Вже якось ненависть до них пропадає. Потім в кінці, мабуть, августа мені запропонували піти в бригадну розвідроту на посаду старший розвідник. Виходили в районі Стрілечого, виходили там до ворожого РОПа, треба було зробити там, так сказати, розвідницько-диверсійні дії. І наткнулись на ворога, і граната, зірвалась граната, і отримав поранення. Відійшли, з боєм відійшли і вже далі евакуйовувалися. 5 кілометрів виходив. Виконував там обов'язки заступника командира з озброєння, будучи на там сержантській посаді. Там працював, познайомився з нашим комбатом. Він побачив мене, побачив мені потенціал. Я в 32-й бригаді пройшов всі обучення, щоб отримати первинне офіцерське звання, став офіцером управління. І виконував обов'язки з тилового забезпечення там різні.
І командир, бачачи мій потенціал, запропонував мені перейти сюди на посаду заступника командира з тилу. Так я і попав в 58-му бригаду. Спочатку в 16-й окремий батальйон, потім реформувався в 3-й мотопіхотний. Ну, це ж не за день, не за два. Познайомився з усіма, з управлінням. Колектив гарний. Колектив гарний в батальйоні. Всі виконують свої обов'язки посадові. В принципі, всі допомагають друг другу. Така маленька сім'я, а може навіть велика. <laughs> То трошки поперероблював те, що було раніше, щоб максимально ефективно використовувати людей, максимально непомітно було забезпечення, теж порозосереджував, попереносив там склади, заправки, все. Нельзя, щоб все ж в одному місці було. Так. Я ж розумію, де що видно, як откуда бачать, то це должно бути на проходних вулицях, щоб менше глаз бачило. Тому що дрони дронами, а глаза теж працюють. У нас дуже гарно працює група рекрутингу. І бійці, які там оступились, пішли в СЗЧ, то вони повертаються і служать у нас, воюють. Що там, може, в других бригадах були в них условия хужі. Ми максимально стараємося їх забезпечити, дати їм все, що необхідно, щоб люди могли. Ну, з комфортом це сложно сказати, що воювати, але з якимись умовами. Важливо, щоб в нього був командир, щоб в нього було забезпечення, щоб він бачив, що командир про нього думає, не просто сказав, туди іди, роби те, а що він за нього переживає, думає. Це саме головне для людей. Щоб люди бачили, так сказати, родину в підрозділі.